Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дві такі no-name джезви. Одна отакої форми, дивіться, просто взяли трубу буквально, а, порізали її, як ковбасу, запаяли один кінець, в іншому кінці зробили такий малюсенький носик. Все, джезва. Ва, взагалі нуль якоїсь форми, просто реальна труба з ручкою. А тут вже такий класичний варіант, насправді, а за відмін... за відмінністю того, що тут доволі сті... тонка стінка на зверху і доволі товста, товстий, товсте дно. Тут реально багато металу на дні і такий от градієнт товщини. Да? Тут у нас абсолютно рівні, однакова товщина по всій поверхні джезви, тут різна. Як це можна зрозуміти різна? Того, що вони дійсно однакові по висоті, більш-менш схожі за розмірами, але важать вони ну майже ідентично. Ця от на три грами менша. Ідентична вага. Тож ми робимо висновок, що тут товсте дно. Сьогодні задача дуже проста: заварити каву, спробувати цю каву, порівняти смак, що смачніше, ну і подивитися сам процес, як воно виглядає, яка різниця і все таке інше. Доволі цікаво має бути, тож поїхали. Я змолов вже двадцять грамів кави, рівномірно її перемішав, щоб у нас тест був чесний. Тож, що робимо? Беремо нашу джезву, беремо суперінструмент і просто насипаємо звідси десять грамів кави. п'ять є. Ще п'ять є. Ну, точніше, не ще п'ять. Ще п'ять треба. <laughs> Так, туди його. Що за безпреділ? Рівно десять. Ні, дев'ять і дев'ять. Рівно десять. Не, не рівно. А, ні, все, все хорошо. Тут вже є десять. Того ж тут ми не паримось, просто сип-сип. Ні, там є, кстати... Опа! Якщо є потрясаючий інструмент, чому їм не користатися, правильно? Я вкл... я налью води. Ой, тихо, тихо, тихо. сто грамів. Я трошечки такий метушливий сьогодні. Мішаємо ложечкою. Потрошки готуємося. Вже якийсь заворот пішов.
Все. Ну, вона хвилини три заварилася, думаю, що... Я вогонь не міняю, хай горить. Просто швиденько залью. Все, ставимо на вогонь. Вона готується десь півтори хвилини тільки. Серйозно, а вона вже, дивись, завертається там.
Може, розігрівся.
Хто? Там, ну, там же ж вон, буквально, я не думаю, що це сильно впливає. Я думаю, тут просто дно товсте, а воно довго грілося.
Дивись, дивись на це.
Дивлюся, блін, а що воно так швидко, швидко прям. Отак от прям його піднімемо. Солідно. Е, дві хвилини. Ну от візуально, якщо, ну, навряд чи трубу. Труба якась мені не, не дуже подобається візуально. Хоча задумка, концепція прикольна. <laughs> Такий мінімалізм в джезві теж. Доїхали до джезв консервативних.
Примітивізм, я б сказав.
А?
Примітивізм, я б сказав.
Примітивізм. <laughs> Скоріш примітивізм, да.
Мінімалізм — це коли витончено.
А тут, ну, тут дійсно цікава форма, тут скажу ж, дуже товсте дно. Прям воно, е, воно готувалося на хвилину довше. При сумарному часі три хвилини, ця три, ця дві. Це велика дуже різниця.
А ти навпаки можеш заварити.
Я впевнений, що... М?
Навпаки можеш заварити тепер. Поставити першою ту.
Та я впевнений, що буде оця довше.
А ти то ні.
Дуже карамельна вийшла. Це я кривлюсь, бо гаряча, не подумайте. Так, карамельні ягоди.
Стіл.
Карамельні ягоди. Далі. Більш гаряча. Дай Бог не пікти язика і рота. Ну, аромат теж приємний має. Не хвойний, як тут. Але приємний. Блін, вони однакові чи що? Та вони майже однакові. Вони майже однакові за смаком. Ну, ця трошечки, може, ніби, ніби насиченіша. Вона ніби трошки більш насичена. Але, по суті, що та смачна, що та смачна. І вони дуже схожі за смаком, дійсно. Якби щось було, знаєте, там якийсь там післясмак не такий, чи якийсь там дескриптор би виліз не, не смачний, там якийсь пігулка гірка, там цитрамончик поживали, чи, чи ще щось гіркота, деревина.
Будеш міняти? Будеш міняти?
А вони однакові, а є сенс. Є сенс.
Ну, то час заварювання.
От якби, якби щось було не так,
Час заварювання.
мені б хотілося переварити, а вони об, обидві смачні і майже однакові. Я просто не, не розумію. Дуже схожі. Ця більш кислотна, ця більш в солодкість, карамельність. Тому що, тому що що? Три хвилини варилося, дві хвилини варилося. Все. От і все. Якщо цю зварити три хвилини, а цю дві, буде навпаки. А так можна зробити, звичайно. От і все.